Відновлення через спорт. На Вінниччині запрацювали два адаптивних клуби для ветеранів. Це спортивні зали, спеціально облаштовані під потреби людей з інвалідністю. Спільно з тренером кожен розробляє свою індивідуальну програму тренувань, аби у колі побратимів швидше відновитися після поранень або підготуватися до протезування.
Коля потягне? Все, пішов. І.
У жимі лежачи ветеран Микола Чорний без проблем підіймає п'ятдесятикілограмову штангу. Це його улюблена вправа, бо ж через поранення ноги намагається більше навантажувати руки та м'язи грудей.
О, да, чувствується точно. Да. Я вже хотів додому купляти отакі от речі. Ну тут як відкрився, то тут є змога. Під'їхав п'ять минут і займайся, будь ласка, тут все відкрито і, і є з ким, це немаловажно, бо сам так не позанімайся.
Не пропускає жодного заняття у спортзалі і Сергій Бондар. Ходити через поранення ноги ветеран не може. Та м'язи, каже, мусить тримати у тонусі, а у колі побратимів робити це набагато легше.
Хорошо, серія. Дев'ять і десятий задержуємося.
Щоб і підкачатися там, і на коляску сідати, і їздити, щоб руки були крепкі. Ну, як не займаюся, мене спина пече, болить. Починаю займатися, воно вже перестає.
Адаптивний клуб у Тростянці облаштували у приміщенні селищного центру фізичної культури і спорту. Тут заняття безкоштовні як для військових, так і цивільних з інвалідністю.
Чуть спинку нагни і ускорся. Да-да-да.
Повертаються наші хлопці з війни і, на жаль, дуже багато ті, які потребують реабілітації. З тих хлопців, які повернулися, сорок чотири – це особи з інвалідністю.
Для кожного, залежно від поранення та фізичних можливостей, тренер Леонід Мельник підбирає вправи індивідуально.
То тут працюють ноги, руки, спина, тобто всі групи м'язів. В кого є проблеми, десь може хлопці бувають, приїжджають, десь зацепило, посікло м'язи, дуже добре для відновлення.
Відкривають такі адаптивні клуби для ветеранів в рамках урядового проєкту на гранти та кошти благодійників.
Ідея створення була, втілювалася десь протягом півроку. Надходили кошти, проводились закупівлі, проводилися роботи по ремонту. Загальний проект більше шістсот тисяч сам уклався.
Окрім Вінниччини, такі клуби є вже у дванадцяти областях країни. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.